Сьогодні відповім на саме таке найчастіше запитання і найчастішу помилку, яку люди роблять при використанні якихось вітамінів чи добавок. Ну, ось для, для прикладу, візьмемо екстракт люцерни. Або це може бути розторопша, чи ну будь-що, що ви почули, що дуже якби якесь таке класне. Тобто, якщо ви це придбали, це ще не факт, що ви отримаєте результат. Тому що, наприклад, люцерна, вона дуже круто чистить нирки, вона їх відновлює. Тут багато дуже всяких вітамінів, мінералів. Цю траву ще називають жіночою травою, тому що вона покращує жіноче здоров'я. Але це буде тільки при певних умовах. Для того, щоб ця, цей екстракт люцерни дійшов до нирок, треба, щоб були чисті судини, рідка кров, і тоді е, нирки отримують люцерну. Тому завжди треба використовувати збагачувач води, який зробить вашу воду біодоступною. Але і це ще не все. Треба, щоб якісь ферменти, які у вас в кишечнику, дістали діючу речовину саме із цієї люцерни. Да? Тобто потрібні спеціальні ферменти. Якщо у вас порушене травлення, то <laughs> діюча речовина не, не, не достанеться із самої люцерни, і ви не отримаєте результат. Я поясню це на е, такому прикладі. Якщо ви придбали пральний порошок, це не значить, що взагалі нічого, тому що якщо у вас немає води, м'якої причому, да, якщо у вас немає рук <laughs> або е, пральної машини, то цей пральний порошок абсолютно безполезний. Да? Так і тут. Тобто треба комплекс міроприємств. Тому мені дуже подобається, що в Кораловому клубі всі оці речі вже зібрані у готові програми. Тобто вам не треба думати, що ще треба. І якщо ви розумієте цю річ, напишіть мені у особисті чи поставте плюсик, я вам пришлю ці правила. Я запрошу вас у чат. У нас там уже більше двох тисяч споживачів з різних країн світу. Люди, коли задають питання і отримують відповіді, вони починають розуміти і роб... тоді не роблять помилок, і тоді отримують результат. Здоров'я вам і вашим близьким!